На завтрашній день у апостола Павла к посланню к Ефесянам, п'ятій главі, так важно нам ці слова просто навчитуватися в них. Каждый з вас, Павел пише, най любить свою жену так, як самого себе. Это адресовано женатим. А жена най убоїться свого мужа. Греческо «убоїться» означає благоговіє. Почому і нині, коли муж'я слухають слово, мов, жоно, видиш, ти маєшся мене бояти. Ні, боязнь така сьогосвітня гріховна не є добра. Мужа треба боятися, благовіти перед ним, бо іменно муж несе собі образ Божий і являється главою сім'ї. І в тій сім'ї, де жена благовість перед своїм мужем, не боїться, а благовіє. Коли вона на надійне плече може опертися, яка то щаслива жена. Добавляє Павел і дальше. А от і ви, діти, подивіться на батьків, постарайтеся повинувати своїм родителям в Господі, бо цього требує справедливість. Чия? Справедливість Божа. Бо написано, і цитує Павел Писання: «Почитай отца твою і матір». Це перша заповідь із обіщанням. Буде ти благо і будеш довголітний на землі. І так, щоб довго жити, многі чим займаються спортом, ідуть у спеціальні зали, качаються различними снарядами, аби бути сильні, накачані. Но заповідь каже простіший путь, аби бути довголітним, довго років жити. Почитай отця твого і матір, і благо ти буде, і будеш мати довго років жити на землі. Наоборот, спортивні снаряди або спортом займатися, Павел каже, то не, не дуже полезно, а от благочестие на все полезно. І потому, коли видите таку красоту, то каже Павел, ну постарайтеся, отці, не роздражайте дітей ваших, воспитуйте їх в ученні, у наставленні Господньому, м'яко, з любов'ю, як і раби, тобто робочі, служащі, повинуйтеся своїм господам По плоти со страхом і трепетом у пропос-, у простоті серця, як Христу. Бо там, де проіс-, де ви будете трудитися у, з любов'ю, з вірою, то ваш труд буде приємний. А якщо будете чоловікоугодники, то не будуть із вас добрі християни. І так, каже Павел, і ви, панове, господа, поступайте своїми робочими, по-слав'янськи рабами. Слово раб і робочий – це одного корня. То люди, котрі йшли робити тоді у древності, називалися рабами або робочими. Нині теж йдуть люди на роботу і теж раби, бо мусять йти на роботу, мусять одробити, увы, деколи ще й зарплату їм не заплатять. То ясно стало, що Господь каже через Павла, а ви слідкуйте за тим, щоб ви уважали чужий труд, поступайте з, із своїми робочими, уміряє строгость, бо Господь усьо видить із неба, а у Бога не є лицеприятія. Бог не дивиться на великого міністра або на рядового. Для Бога всі равні, Бог дивиться на серце. Господи, благослови, щоб наші люди, прийнявши православ'я під Карпатами тисячу сто п'ятдесят років назад, у Києві через сто двадцять років назад, після вже крещення Карпатського, ми нині православні держимося в єдиній українській православній церкві. А потому, пам'ятуя, що значить сім'я, як важно і нині слова апостола Павла пам'ятати. Чоловік має свою жону любити так, як свою плоть, як самого себе, а не втікнути із сім'ї у першу опасну минуту. Скільки є мужей, котрі повтікали? Ну і повтікали, куди втікли? Іногда оставивши вполне благоприятних діточок, і котрі б на старі дні їх послужили. А от такі бігуни, блудники деколи на старі дні остаються самі, іногда даже і без куска хліба. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, аби ми чествували своїх батьків, своїх предків молилися, щоб за потомство наше також молилися. А тепер через пару днів, у п'ятницю вечором, будемо мати великий Акафист Покрову Божої Матері, де будемо всі молитися і за благосостояння церквей, і за мир у нашій державі, і за мир між людьми. Хто не зможе прийти в п'ятницю вечором на п'ять, то може слідкувати по онлайн з нами, молитися, щоб єдиним серцем, єдними устами ми прославляли Господа. К тому у нас у п'ятницю і праздник Покрова. Майже на всіх приходах це праздник великий, а в Ужгороді к тому ще й престольний праздник, храмовий праздник в храмі Покрова Божої Матері на набережній. Господи, прийми наш труд, акафист і наші молитви, і благослови наших людей, щоб ми тут були діти Божі, а молитвами святого первого митрополита Київського і нині би ми були діти Божі вірні церкви, церкви канонічні православній, а в вічності і з ним, і наслідники у Царстві Божієм. Амінь.